Чи можливо порахувати всі соуси, які існують у світі? Навряд, їх дійсно дуже багато, деякі соуси популярні у всьому світі, а інші використовуються переважно в національних кухнях. Плюс до всього, кулінарія являє собою творчий процес, а це значить, що будь-яка людина може приготувати оригінальний соус на основі якого-небудь відомого соусу або придумати свій унікальний рецепт. Про підрахунки говорити нерозумно, але все ж є негласний список універсальних соусів, які повинен знати кожен. Ми вибрали для вас п'ятнадцять найкращих соусів, які завжди повинні бути у вашому холодильнику. Поповнюйте запаси. Томатний соус. Томатний соус – це база, якщо ви вмієте його готувати, то зможете з легкістю освоїти і безліч інших рецептів. Томатний соус можна доповнити спеціями, прянощами і травами або приготувати на його основі який-небудь складносурядний соус, наприклад, маринару. Додавайте його в пасту, запіканки, супи і подавайте до столу з курячими нагетсами, стейками і котлетами. Сальса. Мексиканську кухню неможливо уявити без сальси. Цей соус відрізняється насиченим смаком і незвичайним ароматом. Існує безліч рецептів сальси, але незмінними інгредієнтами в них залишаються відварені і подрібнені томати, коріандр, цибуля, часник і перець. Сальса хороша з кесаділією, фахітосом і тако. Теріякі. Соус теріякі вже давно і стабільно у всіх на слуху. Японська кухня помітно збідніла б без цього густого соусу на основі саке, мірину та тростинного цукру. Теріякі хороший з суші, ролами, рибою і морепродуктами у всіх їх проявах. Можна додати цей соус в рис і полити їм незвичайні закуски. Вийде дуже смачно. Часниковий соус. Якщо блюдо вийшло прісним і надмірно пісним, не поспішайте впадати у відчай і ставити хрест на вечері. Будь-яку страву можна спробувати реанімувати за допомогою соусу, коли вечері не вистачає родзинки. Варто віддати перевагу соусу з насиченим смаком. До таких відноситься, наприклад, часниковий, сирний соус. Сирний соус обожнюють американці, вони їдять його абсолютно з різною їжею, курячими котлетами, картоплею, фастфудом, і їх можна зрозуміти, адже це дійсно дуже смачно. До речі, не існує універсального смаку сирного соусу, все залежить від того, з яких сортів сиру ви його готуєте. Гірчичний соус. Гірчичний соус створений для м'яса, тільки уявіть шматочок соковитого яловичого стейка з приємною гіркуватістю. Заради такого поєднання гурмани по всьому світу готові піти на багато що. До речі, гірчичний соус також добре поєднується з грінками і овочами. На його основі можна приготувати дуже вишукану заправку. Соус Цезар. Соус Цезар – це вічна класика, його назва говорить сама за себе. Це фірмовий соус, який додають в одноіменний салат. Саме завдяки соусу листя салату, курка, томати, сир і грінки з'єднуються воєдино і перетворюються на справжній гастрономічний шедевр.
Втім, салат «Цезар» – це не єдиний варіант використання цього соусу, додайте його в закуски та інші поживні салати. Соус песто. Соус песто родом з Італії, що і перетворює його в синонім вишуканої кухні, його готують із запашного базиліка, сиру, часнику, оливкової олії і кедрових горішків. Італійці песто обожнюють всією душею і активно використовують для приготування шедевральних страв, пасти, брускет, салатів, супів і далі за списком. Песто круто поєднується з яйцями, так що сміливо подавайте його до сніданку. Кисло-солодкий соус. Багато хто вважає, що соєвий соус занадто солоний, щоб стати частиною здорового раціону, однак це помилка. Виявляється, за кількістю цінних антиоксидантів в його складі соєвий соус в сто п'ятдесят разів обганяє цитрусові. Просто важливо знати міру і не зловживати цим продуктом, поєднуйте його зі стравами японської кухні. Барбекю. У головному призначенні цього соусу сумніватися не доводиться. Соус барбекю – це історія про м'ясо. Американці навіть вирішили нічого не вигадувати і назвати його на честь фірмового способу приготування шашликів і стейків на грилі і мангалі. Фірмових ноток серпанок дозволяє домогтися рідкий дим. Айолі. Айолі – це популярний середземноморський соус. Його назвою відразу зрозуміло, з яких інгредієнтів він складається. В перекладі з французької соус означає часник і оливкова олія, він ідеально доповнює страви з ніжної риби і соковитих морепродуктів. Іноді в айолі також додають часник, лимонний сік і воду. Соус чилі. Любителі пікантних відчуттів моментально полюблять соус чилі, він виключно пекучий, але іноді в його смаку можна вловити явні солодкуваті нотки. Гострий соус оцінили по всьому світу, так що він по праву вважається одним з найпопулярніших, роблять його як зі свіжого, так і з сухого перцю. У складі класичного рецепту також присутні часник, сіль, цукор і оцет. Соус каррі. Соус каррі прославив індійську кухню, він сміливий, пристрасний і благородний, незважаючи на те, що мова йде про соус, всі визначення ідеально до нього підходять. Зовсім не дивний той факт, що соус каррі класно поєднується зі стравами східної кухні. Обов'язково спробуйте каррі з бараниною і птицею. Грибний соус. Грибний соус подобається всім любителям грибів, він, правда, дуже смачний і характерний. Кращий спосіб переконатися в цьому особисто – подати його до столу разом зі смаженою картоплею і цибулею. Соус болоньєзе. Соус болоньєзе є незамінним інгредієнтом величезної кількості вишуканих страв: паста, лазанья, запіканки, суфле. Складносурядні варіанти цих страв, які гідні загального захоплення, не обходяться без цього соусу. Єдиний його мінус полягає у високій калорійності, тому іноді вершки і вершкове масло з оригінального рецепта можна замінити на овочевий бульйон і рослинне масло.